Наталко Василів. Перед смертю мама розказала про батька. Дід Тарас узяв низенький стільчик, пластикову миску, палицю і пошкандибав до старого куща смородини. Як сам не з'їм, то хоч курки посмакують, бо гріх не зібрати те, що вродило. Лиш зручно вмостився біля куща, як поруч голосно заскрекотала білобока. Агій на тебе, от то налякала діда. На які гості скрипиш? Відколи померла сестра, на цьому дворі не було жодної людини. Навіть діти її і то не потикаються, хоч обіцяв їм залишити хату й город. Регочуть, що й задарма не треба. А як же, пани, живуть у Гамериках, кому треба дід на забутому хуторі. Ромко фермер раз у місяць привезе, що треба, гукне з хвіртки та й закуриться за ним дорога. Люди сміялися, що неофіційно віддав йому на обробіток свої городи й паї, йому прибуток, а дідові дуля. То й що? Їсти привезе, за світло заплатить, не садить, не збирає, а на столі все має. Вчора навіть вина доброго привіз, цілий місяць знов не навідається. То кому сороку сиплеш горохом по склі? Дід важко зітхнув. Жив з мамою, яка сюди втекла від голоду ще дитиною. Як їй вдалося дійти з Поділля на Галичину через прикордонні застави, один Бог знав. Найметувала в пана, поки й сюди не прилізли освободітелі. Невідомо від кого народила дівчинку, а згодом і його безбатченка. Не раз випитував і дорікав ненці, що привела його в злиднях на світ. Аж перед смертю призналася, що Ліду зачала після зґвалтування руським офіцером. Хотіла дитину стратити, але побоялася гріха. Його ж народила навмисне, аби донька не була одною на весь світ, бо ні баби з дідом, ні двоюрідних в неї тут нема. Від доброго чоловіка я тебе народила, не тутешній він. Про тебе й не здогадується, виправдовувалася на смертному одрі. Простив, бо якби не сестра, то й не мав би рідної душі, хоч мав чи майже мав аж трьох дружин. Перша напередодні весілля повідомила, що передумала виходити заміж, мовляв, дала згоду на зло своєму колишньому хлопцеві. Її мама принесла до мами Тараса порося, 3 качки, 5 курей і відро борошна, компенсацію, що бідна жінка потратилася. З другою таки одружився, ніби й непогано жили, народили хлоп'я. Коли малому треба було йти в школу, його мама поїхала в місто по вбрання синові, а звідти вже не повернулася.
За тиждень тихцем забрала дитину і чкурнула разом із коханцем на край світу. Тарас не хотів нікого бачити й чути, лиш трактор і комбайн були йому за друзів. Коли не стало матері, відчув скруту без жіночих рук. Нараяли йому підстаркувату дівку аж з третього села. Спершу все було добре, а невдовзі почав за нею помічати дивні речі. То сидить і дивиться в одну точку, то щось таке робить, яке геть чисто позбавлене розуму, а то взагалі з дому пропала. Пішов її шукати, гукав селом, полями, забрів у ліс, аж бачить, веде її якийсь чоловік. Не її шукаєш, її. Відвези назад, звідки взяв. Нащо тобі лиха в хаті? Її рідні стараються зітпхнути бідолашну з дому, сватають по всіх селах, але ж вона не мудра, а коли повний місяць, то взагалі небезпечна. Якось мало не спалила сестрину хату, в якій жила. Та вона була ніби нормальна, не міг повірити в почуте Тарас. Нормальна, бо перед тим її підлікували в психлікарні. Я тобі сказав правду, а ти як знаєш. Чоловік відпустив руку жінки, яка дивилася на світ каламутними очима. Відвів Тарас жінку до її рідні. Чому ж ви мене відразу не попередили? Я б не пішов на таке, якби вона захворіла біля мене, я би ні за що її не відпустив, але ж ви її хвору дали, то й забирайте собі. Дотягнув до пенсії, мало з ким спілкуючись, був певен, що з нього сміються. З виходом на заслужений відпочинок з хутора нікуди й не потикався, та інших у себе не хотів бачити. Єдине, що хвилювало Тараса, це коли помре й засохне на мумію, аби собаки не тягали його рештки по селі і не лякали людей. Смерті не боявся, але й не кликав її, поки сам ходить. А як не зможе ходити, від цієї думки з грудей вирвався стогін. Чому так важко? Враз почув з хвіртки чоловічий голос. Бо нелегко, буркнув. Не сподівався тут побачити незнайомця, але зрозумів, що надто грубо відповів. Аби згладити кострубату відповідь, запитав доброзичливо, куди пан мандрує? З нового дому, якого вже нема, в старий дім, який ще є. О, цей балакає кручено. З тюрми втік і переховуєшся, чи просто вбив кого? Може, й мене того, подумав старий, а аби делікатно дізнатися дещо більше, знову запитав. Самі в дорозі чи з рідними? Не смів сказати, з такими ж. Рідних уже нема. Чужинець зітхнув, як ото недавно дід. Співчуваю. Тарас не знав, як реагувати.
Нехай самі собі співчувають, що добровільно залишилися під орками. Водиці свіжої дасте випити? Вже веселіше попросив гість. Свіжої нема, зате є мокра, в тон відповів насмішкувато. Криниця пересохла? Сумно, ноги висохли, відповів ще сумніше Тарас, бо по воду старому ходити ставало за щораз важче. Незнайомець забіг до хати, вискочив звідти з порожнім відром, не встиг дід пояснити, куди йти до криниці, як чоловік прошмигнув повз нього до задньої хвіртки, звідки найкоротша стежка вела до студні. І звідки йому відома ця стежина? Тарас аж тепер зблизька глянув на чоловіка і мало не скрикнув, бо побачив себе 30-річної давнини. Ні, світлин у нього не було, зате було дзеркало й хороша пам'ять. Зіскочив, наскільки дозволяв вік, і пішов до хати, бо подумав, що перегрівся на сонці, то йому щось ввижається. Нема ніякого прибульця, це від самотності уява малює всяку чортівню. А може, в нього марення перед смертю? Але ні. Відро лунко дзенькнуло до цямриня. Привиди відром не калатають. Сів на протертий диван, ліжко тримав завше застеленим і чистим, то на смерть. До хати увійшов чоловік з повним відром води. Я до вас назавжди. Якщо приймете, тату.